Всім доброго ранку. Нам нічого сьогодні не потрібно, ми відразу опускаємося вниз. Можна сісти так, як я, ноги схресно, можна сісти будь-яким зручним для вас зараз способом. Головне, щоб вам було комфортно і ви не сиділи ось так сутуленими і плечі завернуті вниз. Плечі розкриваємо в сторони, ключі, за ключиці витягуємося, не штовхаємо себе вперед, а тягнемося головою наверх. Розтираємо свої долоні, нагріваємо їх. Вони мають стати теплими. І вмиваємося, проводимо себе, прогладжуємо себе, вірніше, по обличчю такими круговими рухами. Дуже спокійно, дуже повільно. Прокручуємо, прокручуємо. Ставимо основу долоні собі на скроні, пальчиками обіймаємо свою голову, можна прикрити очі. Головне, зуби зараз не стискаємо. І акуратно коловими обертами працюємо, не спішимо нікуди і сильно не тиснемо. В одну і ту ж саму сторону, але, будь ласка, щелепу не стискаємо. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону дуже акуратно, плавно, повільно, не поспішаючи, головне. Чотири, три, два, один. Тепер вказівний і середній палець ми поміщаємо так, щоб вухо було посерединці. Решту пальців обіймають нас за шию, за наше обличчя. І стараємося тут злегка натискати двома пальцями, вказівним і середнім. Також прокручуємо такий коловий оберт. Дуже спокійно, щелепа знову вільна. І працюємо, не спішимо. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Це має бути приємно, ніякого болю, ніякого дискомфорту. І працюють лише наші руки. Нема такого, що ми працюємо зараз головою. Чотири, три, два, один. Відпустили. Протираємо себе з одної сторони по боковій поверхні шиї. Можна вверх-вниз, з іншої сторони. Поміщаємо пальці назад за голову. Ви відчуєте ваша шия, ви трошки піднімаєтеся наверх, відчуваєте такі дві бугристості. Ось сюди ми занурюємо свої пальчики, зуби знову не стискаємо. І тут працюємо коловими обертами в одну сторону, не по шиї, а саме череп, інша сторона.
І натиснули, і по боковій лінії шиї гарненько опускаємося вниз. Знову натиснули, по боковій лінії опускаємося вниз. Чотири. По боковій лінії в горло ми не ліземо. Три, два, один. Протираємо під ключицею. Спочатку просто вздовж ключиці, потім руки в кулак і поперек. Інша сторона вздовж, по ключиці тут можна пройтися під ключицею і вздовж. Грудна клітка між грудьми, протираємо вверх-вниз. І наші ребра гарненько. Не забуваємо, у нас їх дванадцять пар, нема також ми просто працюємо в одному місці, ми завжди рухаємося наверх і вниз, під грудьми. І відпустили. Тепер руку ліву ми складаємо в кулачок, ставимо ось тут біля грудної клітки під ключицею. Праву руку ми виводимо в сторону. Ми натискаємо і проводимо під ключицею, руку відкриваємо вправо. І спокійно повертаємося назад. Знову проходимось під ключицею, рука в сторону і спокійно назад. Чотири, три, два, один. Руку праву ми згинаємо в лікті, ми ніби сидимо за партою, підняли руку. І ви відразу відчуєте, у вас ось тут під підмишкою вискакує така жилка. Вона у всіх буде відчутна. Якщо ви прям ну зовсім не можете її зловити, ви прям напружте свою руку, стисніть її в кулак, і ви відразу відчуєте. Але нам потрібно, ви от відчули її, побачили, де ця жилка, і розслабляйте руку, нам не потрібно, щоб м'яз був напружений. І ми себе тут прочухаємо по цій жилочці, вона так йде до плеча, не під мишку. Ще раз, ми зловили себе за великий грудний м'яз і працюємо. Це може бути неприємно, а комусь навпаки ви прям відчуєте, о, вам полегшило, руку, руку відпустило, наприклад, чи шию відпустило. Це можливо. Прочухаємо себе тут, просто проминаємо.
Відпускаємо. І зараз просто підніміть обидві руки наверх і замітьте, наскільки права рука, з якою ми зараз працювали, піднімається легко наверх. Може бути таке, що навіть вона довша. Ми зараз це виберемо. Праву руку ми складаємо в кулак, ліва рука рівна. Під ключицею ми проходимося, проходимося, відкриваємо руку в сторону і спокійно назад. Шість повторень і вперед. Назад і вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Знову ліву руку ми згинаємо в лікті, знаходимо цей м'яз і починаємо його тут гарнесенько прощіпувати. Рука має бути вільна, ви можете її стиснути тільки для того, щоб знайти м'яз, якщо відчуваєте, що нема, не можете його знайти, коли рука вільна. А коли ми працюємо, рука повністю вільна. І може бути таке, що, наприклад, з лівої сторони вам більше болить, або навпаки менше болить. Може бути різниця. Прощіпуємо, прогладжуємо. Як вам зараз комфортно, головне, щоб не було сильного болю. Це може бути неприємно, але ніякого болю. Є, відпускаємо і зрівнюємо обидві руки. Гарненько піднімаються наверх. Вільно. Є, повертаюся до вас боком. Тепер ми обидві руки виводимо в сторону і, наприклад, ліву руку ми провертаємо долоню назад, згинаємо її, і от куди ми досягаємо лівою рукою, туди ми її ставимо. А права рука зверху. І пробуємо захопитися пальчиками або просто рука і долоня в напрямку долоні. Затрималися тут. Чотири, три, два, один. Відпускаємо. Тепер ліва рука, долоня дивиться вперед, права рука дивиться долоня назад, прокрутили долоня наверх і захопили. От бачите, в мене права рука, коли йде назад, в мене більше зчеплення рук, тому може бути різниця. Чотири, три, два, один. Все, відпустили. Повертаюся знову до вас передом, обидві руки витягуємо наверх, на вдих, права рука опускається вниз, і ми легко тягнемося вправо лівою рукою. Не кидаємо руку, тут рука витягується, видих, повернулися. І в іншу сторону вдих глибокий, розтягуємо, розтягуємо. При цьому не відриваємо праву сідницю, якщо права рука зверху, значить права сідниця максимально тисне в килимок. І продовжуємо вдих і видих. Вдих і видих.
Вдих. Рухи плавні, немає ніякої різкості. Чотири, три, два, останній, один. Руки витягнуті перед собою, праву руку ми ставимо назад. Пальці дивляться назад. Ми робимо вдих і трошечки тягнемося назад. При цьому, давайте я сяду до вас боком. Праву руку ми залишили назад. Ми на вдих тягнемося лівою рукою і трошечки згинаємо праву. І видих, повернулися. І знову вдих. І видих. Вдих. І видих. Якщо незручно, рука може стояти по діагоналі. Чотири, три. Відразу відчуєте, витягується передня лінія і трошки бокова. Два, один. І змінили. Ліва рука назад, права попереду і продовжуємо. Вдих і видих. Вдих і вдих і видих. І ще чотири повторення. Три, два, останній, один. Є. Відпускаємо. Руки знову витягнуті перед собою. На вдих ми відкриваємо грудну клітку, підборідок тягнемо наверх, а на видих обіймаємо великий м'яч, скругляємося, погляд на пупок і відхиляємося трошки назад. Знову грудна клітка відкривається на вдих і видих, обіймаємо великий м'яч, дуже спокійний рух. І знову вдих. Завдання потягнутися грудною кліткою вперед, а не прогнутися в попереку і відчути там біль. Таз у нас зафіксований і грудна клітка зміщається вперед відносно тазу. А на видих таз злегка підкручується, а грудна клітка йде назад. І ще чотири. І об'ємний великий м'яч обіймаємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Обійма, обійняли великий м'яч, опустили руки вниз і затрималися тут. Глибокий вдих в спину. І видих, розслабилися. І знову вдих в спину. І видих, розслабилися. І ще вдих.
І видих, вдих і видих. Руками підтягуємо себе наверх, головою витягнулися наверх. І тепер перевертаємося в позицію опора на чотири. Наші стопи в опорі, долоні в опорі, нема такого, що ми висимо, лопатки звели і провисли тут. Ми уявно підпираємо стіну нашим, нашим копчиком, крижом, грудною кліткою та головою. І в цьому положенні ми на вдих злегка прогинаємося, таз відкритий, голова відкрита, а на видих скругляємося всередину. І вдих, ми відкрились. І видих. Гарненько відштовхнулись, скруглились. Пробуємо підключати руки в роботу. На вдих тягнемо на себе килимок. На видих штовхаємо від себе килимок. І знову вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Так, зі мною сьогодні божевільний кіт. І видих. Називається, що кіт не зробить заради корму. І видих. Зупиняємося в центрі. Тепер на вдих ми відхиляємо сідниці назад, тягнемося попою назад. Прогинаємося і пробуємо просковзнути грудною кліткою по підлозі. І повертаємося в нейтральне положення. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете так низько опуститися, будь ласка, не робіть цього. Залиштеся в ось такому легенькому розгинанні і цього досить. Положення на чотирьох. Потягнули сідниці назад, злегка згинаємо лікті, попу пробуємо залишити наверху, просковзуємо, просковзуємо грудною кліткою і виштовхуємо себе наверх. Знову назад. Попа вже відкрита, грудну клітку, голову тягнемо вниз і виштовхуємо себе наверх. І ще два повторення, ми потім змінимо рух. Сідниці наверх, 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 наверх. І просковзнули. Сідниці назад, наверх, просковзнули наверх. Посадили попу на п'ятки і міняємо. Тепер навпаки. Ховаємо сідниці, скругляємося. Голова всередину, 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 всередину. Повертаємося в нейтральне положення і тягнемо сідниці назад. І працюємо скруглення, таз на себе, голова всередину, пробуємо об'ємний рух і виштовхуємо себе назад. І знову скругляємося, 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 скругляємося. І назад. І ще одне повторення.
І назад. І з цього положення злегка підняли сідниці, поставили стопи в опору і пару повторень повтор, поштовхали сідниці назад. Всі пальці в опорі. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер дві пружинки і на третьому виштовхуємо сідниці наверх. І працюємо. Один, два, виштовхнули. Потягнулись, тут легка затримка. Знову коліна вниз. Один, два і виштовхнули. Коліна можуть бути зігнуті. І ще два, один, два, наверх. Один, два. Затримались наверху. Коліна можете зігнути так, щоб ви відчували себе комфортно або повністю вижати ноги. І тут одне коліно згинається, інша п'ятка тягнеться вниз. І змінюємо. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили себе вниз, розвели ноги широко, коліна широко. І пробуємо тепер попу посадити вниз, п'ятки залишаються біля вас. Руками потягнулися назад і в цьому положенні ми робимо вдих і з видихом трошки нахиляємося вниз. Поки що згинаємо, наприклад, лише лікті. Не спішимо, хтось може залишитися вже тут, а комусь на вдих і видих доступний нахил трошки ще нижче. І знову вдих і видих. Пробуємо поставити передпліччя вниз. Вдих і видих. І затримались тут нижче. Зараз не йде. Кому доступно, хто знає, що він має гарну гнучкість, тоді може опуститися вниз. Все решта залишається тут вдих і видих. Вдих і видих. Виштовхуємо себе. Спочатку на долоні вирівнюємо одну ногу, наприклад, права, ліву ногу закидаємо за праву ногу. Сидимо в такому положенні. І правим ліктем захопили себе за ліве коліно і закрутилися в ліву сторону. Глибокий вдих і видих, погляд направлений вліво. Чим найбільше притягуємо до себе коліно. Відпускаємо, ліва нога рівна, праву ногу хресно за ліву, ліва рука обіймає коліно, права рука назад, погляд назад.
І відпустили. Розкрутилися. І на сьогодні ми закінчили. Гарного всім дня і до наступних зарядок.